Так, у мене для тебе є посилочка. Як думаєш, від кого? Не дивитись.
Ксюша.
Я не знаю, там написано.
<laughs> Ти?
Нет, ладно.
Ні?
Нет.
Я ще можу вгадувати?
Нет, все, відкривай.
Я думаю, що тут одяг якийсь. Або щось, шампуньки якісь, не знаю. Або щось в автомобіль.
Знімеш.
М.
Давай.
Та йо-моє. Жека, ну тобі ж мені. Що там? Плитка шоколаду чи що? Що така важка?
Слиток золота.
Ну, або сліток, або фотокартка якась. А, добре, що так відкрив. Я таки думав, що картина.
Так, перевертай вже самі цікаво.
Раз, два, три. Ніхіра сі. Подяка Гуні Євгену. Висловлюють вам щиру вдячність за вагомий внесок у підтримання бойових спроможностей частини. Блін, я просто хвилююся. Сприяння захисту територіальної цілісності та недоторканості нашої батьківщини. Ваша ініціатива та відданість України допомагає нашим захисникам ефективно протистояти російським окупантам та сприяє досягненню нашої спільної мети. Разом до перемоги. Слава Україні! Це нам з вами всім, бо без вас я б нічого не допоміг. Дякую. Слава Україні! Це неймовірно приємно таке отримувати.